Сергій Боковенко до Вінниці приїхав з Житомира. Він – тренер з акробатичної йоги. Разом зі своїми підопічними, дітьми з аутизмом, бере участь у спеціальній олімпіаді України з легкої атлетики. Дітей з аутизмом, розповідає Сергій Боковенко, тренує 2 роки.
Ніяких обмежень у цих діток немає. Обмеження в нашій голові. Підхід, програма удосконалена. Я розумію, що тепер з цими дітками можна грати в волейбол. Я розумію, що ці дітки зможуть здавати, як сьогодні проходить естафета з легкої атлетики.
Змагання організували на базі 18-го Вінницького ліцею. Зокрема, на стадіоні учасники спеціальної олімпіади України з легкої атлетики взяли участь у забігах, долали дистанції на 60 та 100 метрів. До забігу готується 11-річний Нікіта. Хлопчик має важку форму аутизму, розповідає його мама Вікторія Кубарь. В спеціальній олімпіаді беруть участь не вперше.
Йому дадуть ту медальку, для нього це найважливіше, що може бути, тому що в них свій особливий світ, вони живуть у своєму світі. Нікіта малює, він читає, рахує, але в нього свій світ. Він бігає, але це титанічна праця. Тобі подобається?
Да!
Круто?
Круто!
Такі регіональні змагання у Вінниці проводять з 2016 року. Цьогоріч у них взяли участь 60 людей з інвалідністю. Це люди з аутизмом та вадами розумового розвитку, розповідає регіональна директорка змагань Олеся Самойленко.
Це якраз такий вид спортивний, да, спортивного руху, де саме такі діти можуть проявляти свої можливості. Ми проводимо турнір, і там можуть прийняти участь і люди старшого віку, де не обмежений вік, в принципі.
В спеціальній олімпіаді бере участь і Ірина Панчук, дівчині 14 років. Дистанцію 60 метрів біжить разом із мамою Ольгою. В таких змаганнях, розповідає жінка, беруть участь втретє.
Це соціальна активність дітей. Вони можуть відчути бути звичайними дітьми, тобто спілкування там між батьками, між дітьми, це дуже, можна сказати, велика справа.
Давай, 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 давай. Третя, ще трошки, ще трошки. Молодці, четверта.
Тренерка та суддя змагань Алла Гарницька каже, учасники до олімпіади готуються заздалегідь.
Вони ходять з батьками на тренування, батьки допомагають, виконували саму таку їм доступну роботу, як обща фізична підготовка.
Спорт – це корисно і для здоров'я. Встаю о 5:30 години і вже бігаю возле свого дому. Всім потрібно займатися спортом.
Спеціальна олімпіада України з легкої атлетики – це відбірковий турнір. Переможці візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях, розповідає виконавчий директор Андрій Підварко.
Ми, як і кожна спортивна федерація, дуже зацікавлені для того, щоб відібрати здібних, талановитих, бажано юних спортсменів, для того, щоб вони гідно представили в даному випадку вашу область і чому б ні, потім бути в складі делегації національної команди спеціальної олімпіади України.
На всеукраїнські змагання спеціальної олімпіади України, які відбудуться 20 травня в місті Кропивницький, поїдуть троє вінничан. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.